Закарпаття з робочим візитом відвідала віце-прем'єр-міністр України Іванна Климпуш-Цинцадзе. Вона зустрілась з головою Закарпатської ОДА Геннадієм Москалем та заступником голови обласної ради Петром Грициком. Можновладці обговорили першочергові проблеми області, зокрема земельні. Справа в тому, що управління Держгеокадастру не підконтрольне обласній адміністрації, тому часто самостійно розпоряджається землею. Як переконує Геннадій Москаль, через це виникають ситуації, коли під будівництво та ведення сільського господарства віддають землі на гірськолижних курортах, зокрема Драгобраті. Здебільшого такі оборудки не обходяться без підставних осіб.
Ні обласна рада, ні обласна державна адміністрація, ні Рахівська районна рада, ні Рахівська районна адміністрація, ні селище Ясеня, територіально до кого воно відноситься, не дало жодного, бо воно не має права. Все дає Держгеокадастр. При мені вже 7 виконуючих обов'язків. Я всіх ловив, одна під слідством, друга під слідством, остальні півроку пороблять, накрадуть і далі їх ВО, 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 ВО. Ніхто не проводить конкурс, це нікому абсолютно не потрібно.
Виділені ділянки в рекреаційній туристичній зоні під нібито садівництво і індивідуальне будівництво. Це ділянки, де, вірніше, це місцевості, де 100% нічого не росте і де не можна будуватися, і вони знаходяться під підйомниками, які вже під витягами, які вже працюють на туристичну зону. Тому з'ясуємо тут, що відбувається, але дійсно є проблема в тому, що ця інформація з'явилася в Держгеокадастрі, який регулюється з Києва, тому зараз будемо дивитися на пересічення чого, чи то можна вирішити на місцевому рівні, чи то треба звертатися до Генеральної прокуратури і до НАБУ.
Аби якось вирішити це питання, очільник області звернувся до віце-прем'єра з проханням повернути управління Держгеокадастру обласній адміністрації. Іванна Климпуш-Цинцадзе пообіцяла вивчити ситуацію. Також віце-прем'єр-міністр відвідала госпіталь для ветеранів війни. Тут в Ужгороді лікуються учасники АТО, учасники війни в Афганістані та інші військові, які постраждали під час виконання професійних обов'язків.
Госпіталь – це, знаєте, це, напевно, за покликом душі через те, що де би в якому з регіонів я не була, мені важливо піти зрозуміти, в який спосіб наші хлопці, які зараз нас боронять, обслуговуються, як лікуються, що в них є, що в них нема, наскільки вони там забезпечені тим, що держава їм обіцяла, наскільки є проблема чи немає проблеми. Тому це, ну, для себе переконатися в тому, куди потрібне втручання держави додаткове чи ні.